Гарного дня, щастя, здоров'я! Ось пройшло вже 3 місяці з гаком, коли ми робили відео при висадці пекана рано по весні. Тобто ми то садили в кінці травня і ми показували модель ущільнення пеканового сада абрикосою і ущільнення міждуряддя малиною. Ось ми сьогодні маємо 28 вересня і можна вже де звернути на деякі моменти увагу. Дуже багато було запитань, чому пекан росте, так повільно росте і чому він багато випадає. І ось у нас рядок пекана, висаджено тут 12 сортів через один, були протиандричний і протигнічний, і ущільнено було абрикосою. Саджанці дворічні, що пекана, що абрикоси. І ось ми, якщо порівняти, то пекан дав приросту, ну, приблизно десь 15 см, десь 10, десь 5. Ну, він гарно весь проснувся. Тобто виход мені на дальній ділянці висаджено, то прийнявся приблизно 90%, десь 90, може десь більше. Але тут з самого початку було, поки не було зроблено каплі, то ми поливали практично кожен тиждень, давали там по 5-10 літрів води під корінь, розвозили бочку. І потім підвели вже каплю, і вже було там через день чи через два, кожен вечір включалося на 10-15 хвилин для зволоження. Тому, чому це пов'язано? Тому що в пекану немає розгалуженого мочкуватого корінця, а в нього корінь центровий, стержневий, який йде дуже глибоко. І при викопці його його зрізають і залишається пряма така, будемо сказати, палка. За рахунок чого він приболює перший рік. Потім, коли ми йому давали підживлення, то давався і корнерост, давалися гумати, давалися, гумінові додавалися для того, щоб легше воно приживалося. І приживаємось ми бачимо, але не такий прирост великий. На рік вже ці саджанці стартануть і прирост буде приблизно до метра, може метр більше. От, і можна вже буде формувати, закладати перший ярус і вже далі доглядати, щоб на там 5-6 рік отримати перші плоди. І на що я хотів звернути увагу, що так як в пекану немає мошкуватого коріння, то дуже, дуже є велика потреба, щоб ґрунт не пересихав перший період. Це травень і червень місяць. Коли він вже проросте, коли вже розкопуючи коріння, коли вже є волоски десь 10-15 см, далі він вже себе чувствує набагато краще. Щоб навколо було замульчировано, тобто ми замульчирували старою соломою. От. Під корінь ми додавали корнерост, з водою я давав при обробці саджанця. От, для пекана це дуже важливо.
От. І дивилися, щоб буранів, то тут вже бурани другого пізніше, вже павутиця, але всі лебода, кропива, все тут було забризкано і тут земля була чиста, бо це дополнительно конкурент, який забирає вологу і забирає поживні речовини. От. Абрикоса садилася такий з того самого дня, тобто воно одно, то теж було дворічка. Но так як абрикоса розгалужений корінь, то прирост дався дуже такий, ну, потужний. Ми його ж два рази панцирували для того, щоб <clears throat> сформувати зразу вже як скелетні гілки і провірити на плодоношення по кілька плодів, щоб розуміти, <laughs> які сорти получилися, які сорти треба вибраковувати. До мене тільки що приїхала була делегація воєнних, от, які захищають нашу незалежність, і вони теж піклуються про те, що вони будуть робити, як вже вернуться по закінченню війни, вернуться додому. І задавалося питання, а як де брати гроші, доглядати сад от, на перші роки до того, як він приступить плодоношення. І тут я як то виставив як модель, що для того, як пеканний сад запрацює, то в нас почне працювати, перший же в цьому працює малина, вона вже той же рік вертає. От. І далі пізніше почне працювати абрикоса. На даному випадку абрикоса, на других у нас є слива, на третіх там є другі плодові, ну, на даній ділянці тут є абрикоса. От, і малина працює 7-10 років, абрикоса працює стабільно, може працювати до 15-20 років, ну а пекан на оставшуюся життя, бо це дуже довгострокова культура, пекан росте постійно, він може рости і 200, і 300 років, тобто це може бути гарне передання вітання прапраправнукам. Тому отут висаджено було ендросадіра, от по схемі. От за перший рік, тобто вона вже нас почавши з кінця, десь середини серпня, почало вже плодоношення. Звичайно, цього року ціна на малину не була така дуже цікава, аж тільки тепер піднялась до 30 гривень. От, але так як це сорт, який ремонтант, і пізніше він буде до морозів, то вже достатньо окупилися догляд за садом. Мені вже малина повернула розходи. Тобто, можливо, я не заробив, але догляд за витрати на фунгіциди і на догляд за тому компенсував. Тобто, ну, це тільки перший рік посадки. Далі почне по весні, вже так як набрала вегетативну масу, можна вже буде підв'язати, поставити на шпалеру. Почне перший дохід давати малина, далі піде абрикоса, далі піде пекановий сад. Тобто, що можна зразу витрати компенсувати прибутком тим, який буде підходити по скороспілості прибутку з Начальний період. Тобто це якраз відповідь на те питання, а де взяти кошти на перших там 4-5 років, коли сад вступив повністю в пору плодоношення. Ось приблизно так виглядить тому. Сорта, звичайно, якщо говоримо про ущільнення малиною, може бути там другими культури, то вибирайте сорта, ну, такі теперішні, які ну, популярні, які будуть перспективні найближчі там <clears throat> 5-10 років. Тобто ми взяли з виставки польської ярмарки, малинової ярмарки фестиваля, були презентовані кращі сорта, які заявники презентують на, говорять, що з гектара по 40 тонн. Ну, от ми повелися на це, завезли практично і Ендросадіру, і Поємат, і Полонез, і Квелі, і Мараділа. От, тобто різні є. Ну, на сьогодні в мене поки лідірує Ендросадіра. Дійсно класний потужний сорт, який дає і як ранню продукцію, і дає як пізню. Тобто це сорт, який дає два врожаї. Тобто весною він дає як рання продукція, і вже з серпня місяця він дає як ремонтантна культура. Тобто і гарно відростає. Тобто є достатньо швидко поновлює відростання молодих побігів. Ось такий приблизна модель дозволить бути рентабельним і мати прибуток в навчальний період, коли як то вклався в такий бізнес-проект. Я думаю, що придивившись, проаналізувавшись, тому от, якщо не пускаючи руки, якщо буде наполеглива праця, от, і якщо Бог ще благословить, то ви будете мати впевненість в завтрашньому дні, туди не схочеться вам їхати десь за рубіж. От. Тут був щастя, здоров'я, от, не пускайте руки, у вас все вийде.